Тому що малий смішний теж. Прям як у містера Біста, трошки.
Сьогодні я спробую збудувати сховище в лісі. І найпершим ділом нам потрібно знайти місце для нашого сховку. Але це я буду робити не сам, а разом зі своїми напарниками.
Алло, це містер Біст?
Моя армія в зборі. Малюк.
Іди нахуй.
Якогось фіга кіт прийшов, пацани, в самій глиб лісу, то перший раз таки за все моє життя.
Так ні, коти там ходять в селі.
Спочатку я не міг знайти нормального місця для сховку, тому що я просто як тупак ходив по стежці.
Чого туди не будуть ходити?
Тому я вирішив звернути і зайти просто в якісь дикі хащі.
Бля, ну ви рофлите, дивіться, які то колючки, а я в простих спортивках. Я в простих штанах.
Я цілу годинку блукав по цих хащах і знаходив все, але не те, що мені потрібно.
Звук.
Дивіться. То якась дика кормушка.
Тут буде не малий, а батя.
І неподалік від цієї кормушки я нарешті зміг знайти підходяще для мене місце.
Блядь.
Бачите, пацани, тут така виїмка, в якій можна дуже добре розбудуватись, і в мене буде просто супер сховок.
Кіт кайфує.
Але є один невеликий мінус. Десь, може, в 3 метрах від мене є лист
То берлога. То... Я думав, такий, а є один мінус, це берлога ведмедя. Треба спочатку ведмедя.
супер сховок. Але є один невеликий мінус. Десь, може, в 3 метрах від мене є лисяча нора.
Національний. Да.
Надіємося, там же лис переїхав, що там нікого нема, і мене ніхто не схаває і не щипне за жопою, і в мене не буде сказу. Ти буквально проходиш пару метрів і бачиш тут ось такий сюрприз.
Містер Бебра.
Дивіться, вона йде туди, вона бешена.
Я вами... Ти куди, кіт?
Чуєте, what the fuck?
Кіт, не лізь!
А чуєте, в мене пес втік нафіг. В мене пес втік. Окей, будемо без пса. Я вже, пацани, в себе бачу в голові, як я тут розбудуюся і просто буду мати дике, дике убіжище.
Першу ціль я нарешті виконав. Тепер прийшов час розчищувати нашу територію.
Тут і так дуже мало сміття, але є отакі бісучі гілки, які треба позабирати.
Це, мені здається, навіть корені якісь чи що.
Тут, коротше, було колись впало дерево, і воно повністю зігнило.
Угу.
Його треба буде повністю забрати. Ну і, пацани, давайте подумаємо логічно.
О, я це бачив, а я не бачив.
Навіть якщо я не зможу тут все побудувати, я просто закличу батю, і він тут Вавилон побудує.
Батя там зарішав. Жесть.
На початку все було супер. Я навіть в один момент почав кайфувати від процесу.
Ла-ла-ла. Ох. Життя лісника.
Спойлер?
Ось тут я розраховував, якою за площею буде наша база.
Жах. Звісно, на землю лягає така собі
Окей, зрозумів.
Я своєю лопатою позначив границі нашого сховку і далі, відштовхуючись від них, копав вниз.
приколбас. Батя це кіт?
Пацани, я війшов в азарт, я просто копаю, як якийсь супер дикий вікінг.
Спойлер.
І далі розпочався довгий процес копання землі. І все ще би було добре, якщо б не бісюче дерево, яке мені дуже сильно мішало.
А потім мамка за те, що він...
От во, видите? Падаль. Я вже то дерево фігачу дуже довгий час, і я не розумію, на що воно тримається.
Я бачу.
Пацани, ну дивіться на ту падлу. Скільки воно корнів пустило. Нафіг.
Після цього копати стало набагато легше, але все рівно було багато мінусів.
Потім він від мамки получив, що замарав нові штани.
Корені від дерев весь час мішали набирати землю, і загалом копати було важко такою маленькою лопатою, як в мене.
Малий розкальбя, ти ним береш отако. На ладошку одну і кидаєш 100 раз.
І до речі, як вам мої найки? На мою думку, бомба повна. За таке точно треба лайк поставити.
Пацани, я ледве тут з інструментами роблю, а ви уявіть тих тупих індусів, які тут все роблять голими руками. У мене в селі виключили
Так, по-перше.
У мене викривальна ця, як його, інформація. Вони це не самі все будують. Вони приїжджають там з цими, з екскаваторами, ще там люди є. Це просто підзнімають.
Інструментами роблю, а ви уявіть тих тупих індусів, які то все роблять голими руками.
Який жах.
В мене в селі виключили світло, я прибіг в ліс і просто як абориген дикий починаю копати отут.
Да-да-да. Угу. I know?
Спочатку я не планував копати так глибоко, але через те, що там була дуже м'яка земля, я вирішив зробити наш сховок трішки нижче.
Ні, ти не знала. Зробив... Чат.
І я, пацани, вже
Дивіться, ми маємо грати в цю історію, коли ви робите вигляд, що ви цього не знали. Типу, так працює чат. Ви робите так, типу, не може бути. Як вони посміли? Отаке має бути. А не я знаю. Чат. Ви не розумієте нічого.
перетворююсь на індуса, дивіться, яка в мене рука брудна, то просто жесть. О, ха-ха-ха. Ось така штука, дуже важко копати, вже ось тут накидав дофігіща землі, тут дофігіща землі, тут, тут.
Засуджуємо такі звуки? Не можна.
Пацани, ну тим гамном викопати стільки, то вже заслуговує лайка і комента. Ну то, пацани, така халабуда до першого дощу, знаєте.
Кіт кайфує.
Дощ впав, то стала не халабуда, а басейн. А то таке.
Далі ще трішки мук, і я нарешті зміг докопати.
Чат, ми діти, чат.
Я чую, ті тупі корні мені снитися будуть, і та земля тупорила.
То це весь час була брехня? Да.
То ж, о, блядь! Я думав, то лис, пацани, то не смішно.
Да, отак треба. А це кіт.
Як на перший день, результат дуже хороший, не враховуючи те, що я від тої малої лопати не чув рук, загалом я задоволений.
Жесть, батя прийшов. Але у баті є здоров'яна лопата.
На другий день я вже краще підготувався і взяв з собою батю, бо сам би я то робив ще по відчуттям так тиждень точно.
І, до речі, пацани, я вчора, як прийшов додому, просто був ультраголодний, здріщив на 3 кілограма, тому я сьогодні взяв з собою дофігіще їди.
Чат – це велика дитина, єдиний організм.
Пацани, тут стільки їжі, що я половину цієї їжі можу просто лису віддати і все рівно буде дофіга.
Так, ви маєте бути єдиним організмом. Через тантральний зв'язок з космосом ви маєте спілкуватись один з одним і потім писати це в чат. Чат, тепер давайте, напишіть перше слово, яке вам прийде в голову. От те, що вам прийшло, да? От, на 1, 2, 3. Давайте. 1, 2, 3. Відправляйте свої повідомлення. Зараз поки воно до вас. Мотузка? Кіт, кіт. Во, чекайте. Ви майже з'єдналися. Давайте, давайте, давайте. Пеніс, мотузка. По-по-по, чат. Ну ви попробуйте потім ще раз.
Далі тато почав вирівнювати наше сховище, котре я вирив, а я взявся за розпалювання вогню, щоб потім ми могли поїсти.
Вам треба з'єднатися в один організм. Motion.
Пацани, я себе почуваю трохи тупаком. Пояснюю чому. Дивіться, батя робить основне, він робить халабуду, а я як попуск розпалюю вогонь.
Вот, диви, батя знає, як треба будувати хату.
Але то нічого, кожен має мати своє місце.
Поки батя будує, він оце відоси записує, прикиньте.
Розпалюємо вогонь далі. Пацани, я не вспіваю відвести погляд, як батя ще якусь імбу починає робити. Дивіться, то якийсь дикий забор, якийсь дикий штахета.
Пеніс плюс мотузка, гарне комбо. Я не впевнений. Він знову біля сухого.
Аллаху акбар.
О! О! Пацани, нас в селі один дядь підпалював теж так вогонь, але в нього бензин сильніше випарився, бо то прям було дике літо.
Ти вже який раз?
Він підпалює нафіг. Бам! Він без бров, розумієте? Треба бути дуже обережним з тим.
Тим часом тато приніс дерево з лісу, щоб ми вже повністю дорівняли бік нашої фортеці. Далі ще чуть-чуть поправок, і ми повністю закінчили вирівнювати нашу частину.
Дивіться, пацани, як було і як стало, як ми доштукували, десь половину, то супер жорстко. І прийшлось, до речі, тут теж ще нижче опустити, тому що нам зверху не хватало землі. І знаєте, пацани, то так звучить, типа халабуда, типа щось таке дитяче, так далі, якісь сховище, what the fuck, ти що тормоз?
Він взагалі працює, чи він тільки записує?
Пацани, тут стільки роботи, то ні одна дитина не зробить. То тільки дикі вікінги, як я, як мій батя, зможуть то зробити. То дика жоподробілка, пацани, то дуже важко.
Потім ми почали забирати лишню землю з гори, щоб поставити ось таку балку. Ми її поставили для того, щоб вона в подальшому тримала нашу стелю.
Як ви бачите, по чуть-чуть, по чуть-чуть і діло йде. Вже одну балку принесли, я думав, що вона має бути грубша, поки хай буде так.
Прославляє батю?
Нам дуже повезло, що біля нашої бази було велике дерево, яке впало, і ми його використали, щоб зробити похилий рівень для нашої стелі.
А. Він батю на роботу.
Ми забивали ось такі маленькі колишки і потім на них вже ставили дерево.
Ми будували, він стояв, знімав, батя все робив.
Подивіться на ту імбу, то реально вже щось серйозне виходить.
Після цього ми по цілому лісі шукали дерева і вже по чуть-чуть заставляли верх.
О, диви, тепер він щось робить.
І знаєте що?
Жесть.
Загалом виходить непогано. І після зробленої роботи можна і поїсти, правда?
Приніс балки.
Перший раз за день.
Він знову О, сосиски.
Як воно мене спокушає, пацани, я би зараз тут всі вуглі похавав. Ви, пацани, знали, як та сосиска сексуально пищить. Я придумав гру, запах сосиску. Тут тупа гра, пацани, не рекомендую так грати. Якщо ти не гей, то сила.
Засуджую.
То найсмачніше, що я коли-небудь їв в житті.
Після такої хвилинки кайфу ми з батькою придумали план, як ми будемо діяти, щоб повністю закінчити робити наш сховок.
Не можна. Цей.
Завтра батя бере мотоблок, привозить отакі бальки, і ми бальками абсолютно всього роззакидуємо.
Це погано. Крінж.
Пацани, то розумієте, тут дика фортеця буде.
Чат. Крінжуємо від нього.
Друзяки, цього дня ми налаштовані супер серйозно. Батя взяв мотоблок, ми понавозили супер багато балік, перекрили верх.
Жесть.
Тут просто дика краса.
Батя вже з мотоблоком, він уже цей. Батя вже війшов в кураж. Просто притащив з собою пилку.
До речі, ми супер легко розпалили вогонь, бо ще від вчора був жар. І по-друге, як ми з важкістю могли розпалювати вогонь, якщо у нас є бензин? То easy.
Далі ми з татом зрізали бісюче дерево, котре нам мішало, і повністю перекрили верх. І ось така краса в нас вийшла.
То, пацани, імба, батя вже починає закривати верх, щоб він не відділявся.
Схоже, не вони еволюціонують. Да.
Кайф. Пацани, дивіться, то тако, як здалеку йти, то ти його фіг побачиш.
Еволюціонують.
А ну давайте попробуємо відійти. Отако, пацани, як здалеку дивишся, ну то непонятно ніфіга. Ось такого, ну взагалі не видно.
Ми повністю накрили дах листям і приступили до нашої останньої задачі – зробити місце для входу в наш сховок, бо поки що в нього дуже важко залазити. А коли вилазиш, то стаєш повністю грязним.
Ось тут ми повністю закриємо, тут не буде ніяких ось таких дир.
Угу.
І з цієї сторони буде вхід. Супер.
Спочатку ми не знали, чи можна прикрити ось це місце, але пізніше ми просто взяли здоровезне дерево, трішки його обрізали, і в нас вийшло ось таке місце для входу в наш сховок.
Грають в Майнкрафт в реальному житті.
Зараз заповзати трішки важко, тому ми зараз якось лопату щось будемо пробувати робити так, щоб Залазити було набагато легше.
І далі ми просто зробили офігенні сходинки в нашу базу.
О, жесть, він копає.
На мою думку, бомба.
Але батя там всередині копає швидше.
Тест. Тест на нашого лиса. Оп!
<laughs> Батя довольний такий капець.
Бомба, він там сидить і не вилазить навіть. А Люк, як тобі? Пацани, я тільки що подумав, якщо я сюди прийду в зимі і мою землянку окупірує ведмедь, то буде повна жопа і дикий провал. Тепер прийшов час нашого румтуру. Ми розпочнемо ззовні, я вам покажу, як офігенно виглядає наша халабуда.
Тепер ведмідь, який приходить до нього в цю землянку і такий: о, дякую тобі, гарна хата. І завалюється там спать.
Дивіться на цей прекрасний дах, пацани. Ми рвали над ним жопу 3 дня. Так, пацани, він трішки дірявий, але я й говорив, що то до першого дощу та халабуда.
Тусувати з ведмедем.
Далі нас зустрічає ось такий бомбезний вхід, пушка, дикі сходи, які батя робив. Супер рівненькі, 90 градусів. Оп, євроремонт, заходимо. Ось так тут виглядає. Тут темно, так, пацани, але ви не критикуйте. В подальшому тут поставиться люстра, панорамне вікно з цієї сторони. Ось тут кухня буде. В принципі, все, пацани. В мене сідає камера, в мене 1%. Тому все, дякую, що дивилися. До наступного відео.
Дякую за 1000 підписників. Хорош. Клас, мені сподобалось. Так.